Всім привіт! Пам'ятаєте, у минулій серії Car For Sale Simulator я купив собі машину і продав її за сто двадцять тисяч. Ну, добре, за сто вісімнадцять, але неважливо, понад сто тисяч за одну машину. Потім я зібрав всі ці гроші і купив дві такі машини. І як бачите, в мене лишилось трошечки більше, ніж півтори тисячі доларів. Це все при тому, що машини в мене тільки справлені, ніякого тюнінгу на них немає. Пофарбовані вони в ті кольори, котрими були з заводу пофарбовані, якщо десь є підкраси, вони такі лишились. Але чи цікаво вам знати, скільки ці машини коштують зараз? Скільки я зможу заробити на цих двох машинах, витративши всі свої гроші? От зараз ми це і дізнаємось. Покращимо машину хоча б якимось чином, поставимо сюди race kit, і це, в принципі, все, що я можу собі дозволити. Далі ми поїдемо і, скоріше за все, помиємо обидві машини. Одна вже на мийці, а цю нам потрібно загнати і помити. Другий раз в монтажі я використовувати прикол з Яріком не буду, але уявіть, що він тут є.
Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Всім мурмяу, мої золотенькі! Всім привіт, друзі! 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 Мене звати Сілард, можна просто бро. Приємного вечора вам! Залітай на мій канал, там багато цікавих відео вже чекає на тебе!
Так, в принципі, план по рекламі і рекламі Віткаса ми виконали, тому в коментарях про Віткас сьогодні не пишіть. Пропоную зараз зняти машини, і, точніше цю машину, і потім виставити обидві на торги. Подивимось, скільки ми з того будемо мати грошей. Зараз нас вісімсот долярів. Потім швиденько приганяємо іншу машину. Якщо ви помітили, то з кольором я був не дуже сильно оригінальний. Це той колір, з якою машина і так продавалася, і в нас зараз є вже покупець. Він купляє нашу машину за ту ціну, котра є. І по факту ми наварюємо сто двадцять п'ять тисяч на одній машині. І другу я ще навіть не поставив на торги. Мені здається, що зараз сума в нас буде більш ніж солідна.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо, погай, на колоти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене, дрочило без руки, ну ж бо!
Довелося, коротше кажучи, відмовити парочці клієнтів. Не те, щоб машина була гівно і вони давали за ню нормальну ціну. Ні, машина класна, просто вони не шарять. Тому чекаємо, поки цей хлопчина дасть нам Ту суму, котру ми від нього хочемо. Ще плюс сто тридцять тисяч просто тут, на цьому місці. Я заодно заробив собі трошечки досвіду і тепер можу відкрити той самий навик, і вже його, власне, відкрив, котрий дозволяє бачити максимальну вигідну ціну на машину. Але знаєте що? Я і далі буду сподіватись на свою інтуїцію і ставити ціни так, як я бачу, а не так, як цього хоче гра. Тому, знаєте, чисто заради інтуїції поїдемо в кармаркет. За двісті п'ятдесят п'ять тисяч, я думаю, ми можемо щось пірвати таке, що буде прям вартувати тих грошей, котрі ми вклали. Оце Феррарі, воно круте, але мені здається, що це, е, вибачайте, не Феррарі, а Лерарі, воно мені трошки не по кишені. триста п'ятнадцять тисяч, на п'ятдесят як мінімум більше, ніж в мене є, навіть на шістдесят. Ця машинка сімдесят, Поршик виглядає дуже заманливо. Я б, чесно кажучи, може його й купив би, але в мене плани купити машину на всі гроші. Знаєте, як буває, купляють якесь гівно, а потім з хештегом зверху роблять, типу, наклейку на всі бабки. І тут у нас є Феррарі. Феррарі за двісті сорок три тисячі. двісті сорок три тисячі Феррарі. Слухайте, шановні, ми обов'язково цю машину беремо. Серйозно, у мене є гроші. Ця коштує триста п'ятнадцять, вона трошки в кращому стані. Але в нас є людина, котра вміє підварювати машини і фарбувати підкраси. Він хоче двісті сорок три, якщо він віддасть за двісті двадцять, він не хоче. Так, двісті тридцять. Дай мені цю машину за двісті тридцять тисяч. двісті тридцять п'ять. Я... В нас офіційно є своя Феррарі. Е, вибачте, Лерарі. Отак. В нас офіційно є крута тачка. Тепер потрібно її тільки підремонтувати і затюнити. Ніяких фаст-тревелів, ніяких автобусів. Просто подивіться, яка ляля. У нас тепер реально є машина, котру ми можемо продати за чотириста тисяч. Я не знаю, скільки я поставлю на ню ціну, але щось близьке до чотирьохсот тисяч за одну єдину машину.
Зрозуміло, що нам потрібно її відремонтувати, тому зганяємо її до Сашка і Степана і ремонтуємо за якихось двісті доларів. Машину, яку ми купили за двісті п'ятдесят тисяч, за двісті баксів нам її зараз підлатають, і все буде просто чудово. Після цього я думаю, що для машини, яка вартує приблизно півмільйона, можливо трошки менше, ми зобов'язані поставити якийсь тюнінг. Я не думаю, що буду гратися з якимись фарами чи підвіскою. Давайте просто поставимо сюди Racing Kit, поставимо турбо, нітро і, в принципі, все. Ніякого неону, це все дешеві штучки. Звісно, можна було б, але я думаю, що робити таке буду дуже і дуже не скоро. А тепер нам потрібно поїхати і помити машину. Чому я не роблю це все губкою? Тому що це довго і, і мені лінь. Тому я просто заганяю все сюди, мию і продаю машини цілими пачками. Оскільки в мене є одна машина, то в пачці приблизно одна машина. Я не розумію, чого воно зараз так робить. Можливо, я трошки зламав гру, а можливо, тому що машину я поставив криво. Після того, як машинка прям блищить на сонці, коли вона чистюня, ми робимо парочку фотографій. Бажано робити чим побільше фотографій, це додає, е, скажімо так, ваги нашому оголошенню. Насправді я якось тестив з двома фотографіями, з трьома. Це приблизно однакову кількість людей змушує сюди прийти. Але я роблю багато, чисто тому, що так прикольніше. Мені, наприклад, коли я дивлюсь про якісь машини, обяви, ну, просто цікавлюсь машинами, мені подобається, коли там не одна фотографія, а дві, три, можливо, салон сфотографований. У мене такої можливості зараз немає, але я думаю, що, можливо, така штука в грі буде. А можливо, не буде. Вона в ранньому доступі, і я не можу казати все наперед. Не знаю, як зробить розробник, так воно і буде. Я пам'ятаю, що машину я купив за двісті тридцять чимось тисяч. Пам'ятаю, що вона продавалась за двісті сорок. Тому чотириста сорок п'ять тисяч – це, на мою думку, нормальна ціна. Якщо її зіб'ють до чотирьохсот, я все одно продам машину за ці гроші, тому що це прибуток майже в два рази. Неважливі десять тисяч чи двадцять. Головне, щоб основна сума в чотириста тисяч впала нам до кишені.
Завдяки тому інструменту, котрий розрізає відео на дві частини, ви можете бачити одразу пропозицію від нашого покупця. І мені він пропонує одразу чотириста дев'ятнадцять тисяч. Я хочу обрати щось посерединці і пропоную чотириста тридцять. І ця сума одразу падає нам до кишені. Ми маємо майже чотириста п'ятдесят тисяч, що дає нам змогу повернутися до кармаркета в той самий день. І наскільки я пам'ятаю, при самому вході стоїть точно така сама машина, але майже на сто тисяч дорожче. Чи на шістдесят, я не пам'ятаю. Коротше кажучи, триста п'ятнадцять тисяч. Експертизу за тридцять тисяч робити, ну це тупо, тому що на ремонт ми тратимо пару тисяч. Просто будемо намагатися скинути ціну. двісті дев'яносто не дається. триста... триста... Так, триста тисяч і ця машина наша. І я тут дещо подумав, я відправляю її на підйомник, а на здачу з цієї машини я куплю собі ПОРШЕ. Що буде з цими машинами, ви побачите в іншій серії, можливо, в наступній, можливо, я це не покажу, не знаю. Але сам факт того, що я на здачу купив собі ПОРШЕ, робить цю серію унікальною. Шановні, якщо вам сподобалось відео, з вас лайки, вподобайки, коментарі і що там загалом ютуберам дають. Коротше кажучи, якщо вам сподобалось відео, якось робіть активність, піднімайте це відео догори, рекомендуйте друзям і робіть щось такого роду. Я не знаю, як далі вас на це стимулювати, тому просто поїду на цій машині і побачимось в наступному відео.